Радіо твого міста.
Нагадаємо, десятого листопада Снігурівка була звільнена від російських окупантів, а вже п'ятнадцятого листопада в громаді поновили виплату пенсії. Сервісний центр запрацював з першого грудня. Про звернення громадян і не тільки телефоном нам розповіла начальниця відділу обслуговування громадян номер п'ять управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Алла Іванова.
Питаннями звертаються в основному це за призначенням пенсії, поновлення виплати, так як деокупована місто Снігирьовка була, і е, почта не доставляла туди пенсію, неможливо було. То з питаннями поновлення виплату, виплата, коли буде пенсії, виплата е, на поховання, е, призначення пенсії, перерахунки. І так як з першого числа е, субсидію призначають, то з питанням субсидії звертаються. От, ну, з питаннями дуже різними звертаються люди в Снігирьовки.
А взагалі, скільки людей ви обслуговували і як ви відчуваєте по зверненнях зараз менше людей, чи повертаються вже в Снігурівку?
Чи повертаються, чи ні, але ті, які люди залишились, питання не тільки Снігирьовки, а там же ж йде із, скажімо так, і з району, людей багато. Я не можу сказати, чи це більше, людей багато звертаються. Люди і приходять, записуються, якщо ні, питання, що на місці рішають, але позбавляємо права людини, якщо вона за ці години не дозволяє, щоб вони зверталися до ближайших, скажімо так, ті, що знаходяться сервісні центри, це Березнегувата або в Баштанку. Люди можуть звернутися, якщо їм ближче приїхати, не через Снігирівку, а в ці райони, то люди приїжджають сюди і подають документи.
Доступ до бази вже є, так?
Да, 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 доступ до бази є, тому люди звертаються, бо люди не знають, коли перерахунок, який був, який розмір пенсії, це люди звертаються і люди на питання надають відповідь.
Ну, зрозуміло, що під час тривалої окупації вони були в такому інформаційному вакуумі і не знають там, наприклад, про всі ті зміни, там законодавчі якісь.
Да, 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 це вони не знають, вони приходять, бо буває люди, які вони не знали, які перерахунки, як збільшувалась пенсія із з березня місяця, коли була окупація, то зараз приходять, е, доступ до системи є, бачать, і люди розказують, який розмір пенсії, коли буде виплата, як відбувається. Ну, з різних питань законодавства, це да, це звертаються люди.
А взагалі, як настрій людей ви помічаєте? Пройшов вже місяць після деокупації, Уже відчули люди, що повернулася нарешті українська влада і питання можна вирішувати.
Ну, звісно, зрозуміло, да. Да, ну, я, я так розумію, звісно, ви відчуваєте, що воно є доступ, бо зробили ж, е, бо в управлінні світла немає, але є, і люди, звісно, відчувають, вони приходять з допомогою, з питаннями, і ті, що вирішуються питання, на місці можуть вирішити, якщо ні, дають допомогу, дають, куди можна звернутися, з яких питань, тобто люди з різних питань звертаються.
Це була начальниця сервісного центру номер п'ять Алла Іванова. Як ми почули, люди до центру обслуговування приходять з різними питаннями. Це і перерахунок пенсій, а з першого грудня ще й призначення субсидій. Про все це розпитаємо у заступниці начальниці Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Ольги Галинтовської. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, спочатку розкажіть, де знаходиться сервісний центр у Снігурівці?
На сьогоднішній день у нас вже е, працює сервісний центр, який розташований в місті Снігурівка за адресою вулиця Центральна, будинок три. В принципі, для мешканців Снігурівської територіальної громади нічого нового. Сервісний центр відкрився і розпочав свою роботу за старою адресою в нашому приміщенні, в якому до окупації здійснювався е, прийом. З першого грудня наші фахівці приймають е, людей, е, починаючи з дев'ятої години ранку до тринадцятої години. Поки що, враховуючи ситуацію в населеному пункті із електроенергією, е, вимушені скоротити часи прийому, і це у нас з дев'ятої до тринадцятої години люди можуть прийти і отримати всі необхідні послуги.
А коли вимикається електроенергія, в цей час прийом не відбувається?
Е, Так, прийом відбувається за рахунок роботи генератора. Тобто безперебійна робота сервісного центра, незалежно від наявності електроенергії, забезпечена починаючи з дев'ятої години ранку до тринадцятої години дня. Тобто навіть якщо немає світла, то люди прийдуть, в фахівців наших є доступ і до електричної енергії завдяки генератору, і до е, зв'язку. Завдяки роботі, яку ми провели, і Starlink ми знайшли, поставили у наших фахівців, і в них є зв'язок, є інтернет. Тому безперебійно наші фахівці приймають і обслуговують людей саме в цей часовий проміжок, який я вам озвучила вже.
Угу. Пані Ольго, а приміщення не було розграбоване, не було там пошкоджене?
Приміщення було частково пошкоджено, розбите скло, десь там якісь проблеми з дверима, лагодимо в процесі це все. Знаєте, як і будь-який інший населений пункт, який перебував в окупації, неушкодженим не залишається нічого, так, якщо там побували небажані гості. Ну, так само і з нашим сервісним центром, але на сьогоднішній день ми вживаємо максимум заходів для того, щоб Це не відображалося на процесі прийому і взагалі на можливості здійснення прийому громадян.
На сьогодні вже стабілізувались виплати ось тим людям, які через окупацію тривалий час не могли отримувати пенсії.
Так, на сьогоднішній день е, органами пенсійного фонду поновлено виплату пенсій в двадцяти семи населених пунктах, які були деокуповані. Поновлення виплати пенсії е, відбувається лише після того, як нам повідоме Укрпошта про наявність в неї технічної можливості здійснювати доставку та виплату пенсій у тому чи іншому деокупованому населеному пункті. Після такого повідомлення органами пенсійного фонду негайно проводиться робота щодо поновлення припиненої виплати пенсії без звернення відповідно наших пенсіонерів, тобто автоматично ми проводимо таку роботу і нараховуємо виплати, починаючи з моменту припинення і по місяць, в якому ми отримали повідомлення від Укрпошти. Пускаємо цю суму в виплатну відомість, передаємо Укрпошті і далі вже пошта відповідальна за доставку цих коштів нашим громадянам. Як я вже зазначила, в двадцяти семи населених пунктах поновлено виплата пенсій тим пенсіонерам, яким вона була припинена.
А багато таких людей?
Мабуть, в районі полутора тисяч осіб.
З першого грудня було здійснено перерахунок пенсій, тобто збільшено, кому збільшено, наскільки було збільшено і чи проведені вже повністю всі необхідні перерахунки.
Розпочалася робота щодо перерахунків е, пенсії і ще в листопаді місяці. І вже починаючи з четвертого грудня, вже наші е, громадяни отримують оновлені розміри пенсії. Перерахунок був проведений у зв'язку із е, збільшенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Якщо до першого грудня ця сума складала дві тисячі двадцять сім гривень, то е, з першого грудня ця величина становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Всі надбавки, а також мінімальні і максимальні розміри пенсії, які залежать е, від даної величини, були перераховані. Це у нас мінімальний розмір пенсії в зв'язку з втратою годувальника е, за віком, доплата за понаднормативний стаж саме непрацюючим пенсіонерам, пенсія за особливі заслуги, максимальний розмір пенсії також він змінився, тому що максимальний розмір пенсії законодавством встановлений в розмірі десяти прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Тобто кожного разу, як змінюється е, цей прожитковий мінімум, змінюється і максимальний розмір пенсії, так?
Тобто всі інші надбавки та доплати, розміри яких, в розрахунку яких приймає активну участь дана величина, вони також перерахувалися, і наші пенсіонери вже четвертого грудня отримали оновлені розміри пенсії. Крім того, органами пенсійного фонду було проведено перерахунок також особам, яким не виповнилося ще сімдесят років. Страховий стаж їх становить, у них становить тридцять п'ять років у чоловіків, у жінків тридцять років, і які отримують пенсію за віком відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, є непрацюючими. В такої категорії пенсіонерів розмір пенсії не може бути нижчий, ніж дві тисячі п'ятсот гривень. От якщо він був нижчий, то з першого грудня ми даній категорії громадян встановили доплату до цієї величини. А тим особам, в яких страховий стаж становить менше, ніж тридцять-тридцять п'ять років, так, доплата також розраховується, але е, в пропорці-, пропорційно, відповідно до е, наявного в них страхового стажу. Це я вам озвучила е, другу категорію, яка потрапила, якій ми провели перерахунки з першого грудня. І третя категорія громадян, це ми провели перерахунки пенсій по інвалідності учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській станції та у зв'язку із втратою годувальника з числа ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Був проведений перерахунок тих пенсій, які обчислені із заробітної плати за роботу в зоні відчуження, з урахуванням осучасненої заробітної плати за попередні три роки. Тобто у нас був змінений показник року. До першого грудня він розраховувався за дві тисячі шостий рік, а починаючи з грудня місяця, з першого грудня, за дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто цей показник збільшився, що дало нам змогу перерахувати пенсії даної категорії громадян, і е, також вже оновлений розмір пенсії пішов на виплату з четвертого грудня.
А скільки таких осіб у нас в області?
Хотілося б так. Взагалом е, з першого грудня потрапили під перерахунок двісті тридцять три тисячі дев'ятсот тридцять три особи в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Середній розмір підвищення в даній категорії осіб, да, складає тридцять одну гривню. Далі, тим особам, які, які не досягли сімдесяти років, да, і мають повний страховий стаж тридцять-тридцять п'ять років, це наша друга категорія перерахунку. Значить, середній розмір підвищення складає сімдесят три гривні сімдесят три копійки, і під перерахунок попали двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять осіб. Із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській е, Атомні станції та у разі втрати годувальника, так, під перерахунок попали двісті шістнадцять осіб, середній розмір підвищення складає тисячу сто двадцять три гривні сорок дві копійки. Тобто хотілося б сказати, що усі перерахунки були проведені автоматично за матеріалами пенсійних справ і не потребували звернення пенсіонерів додаткових.
Уже два місяці пенсійний фонд здійснює виплату субсидій, а з першого грудня вже ви взяли на себе і оформлення субсидій. Які із цим є складнощі, чи вже все відпрацьовано на сьогодні?
Так, дійсно, з першого грудня органи пенсійного фонду розпочали прийом е, заяв на призначення субсидій та пільг. Головна відмінність в тому, що е, до органів пенсійного фонду подати заяву на призначення е, субсидії або пільги мають право особи незалежно від місця реєстрації, тобто принцип екстериторіальності. Якщо е, особі зручно звернутися, зараз перебуває, наприклад, в місті Миколаєві, е, прописана або ж фактично е, проживає в місті Києві, то е, вона може звернутися до органів пенсійного фонду в місті Миколаєві і подати таку заяву. Оброблятися ця заява також буде е, централізована. Що мається на увазі? Після прийняття заяви вона потрапляє в загальну чергу, і цю заяву будуть відпрацьовувати фахівці, наприклад, Житомира або Києво, Києва або Одеси. Чому це є корисним саме зараз? Тому що ми всі з вами живемо, живемо в умовах відключення планових електроенергії і екстрених, так? Тому у нас не буде перебоїв щодо відпрацювання даних заяв. У нас в Києві відсутня.
Тобто в кого є можливість, той і буде опрацьовувати, так, цю заяву?
Так, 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 вірно ви зазначили. Окрім е, органів пенсійного фонду, на сьогоднішній день особи мають е, можливість подати, звернутися, вірніше, з заявами на призначення пільг і субсидій, е, також і е, в електронному форматі. Це через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, через мобільний додаток Пенсійного фонду України, е, через портал Дія, е, а також вони можуть е, звернутися з такими заявами до посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, до ЦНАПу. Тобто розширений, розширено коло осіб, уповноважених на прийом саме заяв на призначення пільг та субсидій. Це зроблено для того, щоб у наших громадян не виникало жодних труднощів і вони мали змогу звернутися з даною, з даною заявою там, де їм це зручніше. Наприклад, особа перебуває зараз в сільській місцевості, вона може звернутися до старостату або звернутися до територіальної громади, так, до відділу соціального захисту населення, і там в неї також приймуть заяву на призначення субсидії або пільги.
І з першого грудня вже були такі звернення до пенсійного фонду?
Звісно, звісно, з першого грудня вже люди приходять до органів пенсійного фонду і подають такі заяви. Окрім того, що ми з першого грудня приймаємо заяви на призначення пільги і субсидії, починаючи з жовтня місяця ми ще й плат, виплачуємо субсидії та пільги нашим громадянам. От у жовтні органами пенсійного фонду було спрямовано на, на це п'ятдесят вісім мільйонів гривень. В листопаді органи пенсійного фонду спрямували на ці цілі сто десять і вісім мільйонів гривень.
З нами на прямому зв'язку була заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галинтовська. Вона розповіла про роботу сервісного центру в Снігурівці, перерахунок пенсій та зміни в призначенні субсидій. Пам'ятаємо, що гуртом справимося з будь-якою проблемою. Не замикайтесь в собі, разом ми сильніші. З вами була Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.